Друзі, вітаю вас! двадцять шосте вересня, дванадцята година дня. Звезли ось таку купу ящиків. Будемо зараз приступати до виборки помідора та перцю. Як бачите, агроволокна ми ще не прибирали. Але скажу, там, де не накрито, там перець прихопило. Листя таке добре підсохше. Зараз приступаємо до, до, до виборки помидора, тому що на цю ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме ще більший мороз передають, і він точно буде. А далі начебто дощить і тепло. <laughs> Все як завжди, бачите. Прихопило добряче і верхи. Це перець білозірка, зараз зривати його будемо геть увесь. Але перець цілий, зовсім не змерз. Перець цілий, дивіться, як листя. Був мороз, казали, було навіть мінус три. Ну, я коли вийшов, було щось один там. Містами погоріло листя, але перець цілий. А тут же його білозірки ще багато-багато. У нас тут неподалік поле з помідором люди вирощують, там около гектара щось. Чи більше, та більше, мабуть. То зараз помідор віддають по п'ятнадцять гривень. Ось, друзі, так. Так, ну а ми приступаємо до виборки басти. Що ми там не беремо, я вам вже покажу далі. Помідора рвать, ну, дуже багато. Показую короткий процес роботи, збираємо сливку баста. Ось така. Це вже остатки. Підбираємо все, все, що є. Коротше, пройшли один ряд, пройшли другий ряд. І ще в нас третій. Ось дивіться, скільки тут. Ще її дуже-дуже багато. Після басти підемо он туди за перець, там у нас Даліда із за соняшником, аж туди підемо. Там ще Ріо Гранд, теж дуже багато. А потім будемо робити вже зачистку по всіх, по круглих, по, по сливках. Зараз масово всі рвуть помидори, хто, хто вирощує на продаж. Тому що на цю ніч передають ще більший мороз. Ось такий горкою, отак тридцять кілограм поміщається. І ящик тут. <clears throat> І по ходу будемо важити. Так, сливка Баста вирвали, сто тридцять кілограм вийшло. Але попереду ще Ріо-Гранд і Даліда. Оце все, на рядках пусто. Далі, далі в нас перець. По ходу будемо рвати перець і сипати у купу у четверту теплицю. Ось сюди оце все засипемо жовтим перцем. І десь ось сюди засипемо ще червоним. Так, зараз одним кадром через теплицю підемо на ділянку. Перець важити не будемо, бо не вспіваємо вже вечір. На цю ніч передали до мінус трьох, то, як правило, буде більше. Так. Значить, баста була тут, басти нема. Тепер рвемо перець. Перець білозірка зриваємо весь, повністю весь. На насіння я відібрав. Зараз ідемо, просто зачищаємо, от бачите, геть до маленького. Зірвемо зараз оці дві полоси перцю. Тут у нас червоний з жовтим, а тут виключно жовтий. Потім іде баклажан, за ним знову чотири сотки помидора. На ту сторону теж помидор. Тут перець ще Геркулес і за соняшником там ще чотири сотки помидора. А зараз вже майже четверта година, то чи вспінем, не знаю. Коротше, важить вже будемо потом. Покажу вам Ярика. Тільки що прийшов із школи. Привіт, Ярюха. Тільки що прийшов і бігом, треба бігом рвати. Ну він робить швидко, то. Можеш ламати, Ярик, неакуратно, вже він нам не треба. Уже повна свобода на кущах. <laughs> Зриваю все. Так, я теж, друзі, багато знімати не буду, бо треба рвати. Кущі завалені, як бачите, перцем. Білозірка. Шикарний Ярик перчик. Шикарний. Можна топтати, вже не буде діла. Він добре і так примерз, листя, видно, прихопило. Таке покручене. Так, сюди будемо грузити перець і відвозити прямо в теплицю.
Баклажани є теж. Баклажани будемо зривати. За перцем зразу баклажани. Теж багато. Так, і тут ще сливки, подивіться скільки. Трохи й гнила є, але є й нормально. Що ти тут скажеш? Є щось людське вибрати?
Да.
А?
Нормально.
Це тут Ріо Гранд і Даліда. Тут все вкупі у нас. Так. Ось так. Ось такі справи. Потім підемо ще туди, туди, і я вам ще покажу там. І там ще вінницькі помідори, теж потрібно їх вирвати. Фух, коротше кажучи. Моя робота бігать, правильно, бігать, знімати. <laughs> Каже, ти тільки бігаєш. Так, де моє відро, Ярик? Ось моє відро. Бігаю, щоб було. Зараз буду бігати і збирати. Ставати на рядки десь. Ось дивіться, хотів показати вам. І оце майже, майже, майже кожен кущ. Значить так, пройшли ми цю сторону і цю сторону. Зараз підемо в теплицю, подивитись, яка там гора величезного, ну не величезного перцю, а просто гора перцю. Зараз перекур хвилин тридцять. І далі повертаємось, і така сама ділянка з Геркулесом і Крим, і Кримсон Кінг. Далі вже піде отакецький перець і більший. Якщо в спину щось зазніму, бо вже ввечоріє. І відчувається таке, що буде мороз. Холодний вітер сильно. Так, пішли, Ярик, подивимося на ту купу, що воно там через теплицю. Пішли через четверту. О, гора, воно вже видно звідси. А завтра вже будемо сортувати його. Так що, друзі, я думаю, більш за все сьогодні відео не вийде. Не знаю, можемо не вспіть його просто зробити, бо ще дуже багато рвати. Тут гора. Гора дуже велика. Я не знаю, скільки тут Ярик його. Ну, дуже багато. Завтра це будемо сідати і перебирати все. Там білозірка, а тут ми вже все вкупу. І подарок Молдови, і що хоч.
Так, приступили рвати Геркулес та Crimson King. Скажу, покажу вам просто не так, ну якби швидко все, а роздивлятися і переважувати оце все вже будемо в наступному кадрі. Тобто завтра буде робота, бо дуже багато ще рвать. Це ще дуже мало те, що ми вирвали. То завтра у нас буде, будемо виключно перебирати перці, то вийде окреме відео. А сьогодні отакі позриваємо просто і завеземо у теплицю. Ось дивіться, які. Покажу, поки є на кущі. Дивіться, ось який. Оце перець. Завтра будемо перебирати, то зважимо. Самому цікаво. Це Crimson King. І скажу, він мені за Геркулеса кращий тим, що більше кубиків. Якщо в Геркулеса більш такі вони йдуть типу такого, або там ще якісь завужені, то Crimson King такі величезні. Отут стінка, оце ми його точно завтра розріжемо, завтра буде відео, бо я вже не встигаю сьогодні закинути. Я вранці казав, що закину два відео, але ні, не буде діла. Зараз пройдусь, просто покажу, що я на кущах. Був накритий і все добре. А там, де попадало, де, де було не накрито, так, щілини такі, то листя змерзло. Зараз до краю, друзі, дійдемо. Покажу, поки є на кущах. Цей перець досить швидко рветься, тому що він великий. Це ми там білозірку попо-, попорвали. Дивіться, який краса. Просто краса. А не перець. Ось, дивіться, який ще. <clears throat> О! Але ж і ціна на нього. дві п'ятсот за пачку. За тисячу насінин. Я оце недавно дивився. Дві з половиною тисячі. І Геркулес уже теж в ціні піднявся. Ось дивіться, який.
Вже бачите, вечір камера погано і так фокусує. Так. Що, Ярик, будемо такий зривати величезний перець? Кажи, га?
Буде.
Будем. А завтра будемо сортувати, сортувати і, звісно, зважимо. Бо я навіть сам не знаю, скільки одної перчинки. Я ще не робив виборку Кримсона Кінга. Ще не було. Але заробітки, скажу, будуть так собі. Тому що в нашій області зараз отакий перець по тридцять п'ять на ринку нікому не потрібен. Люди просто вивозять і привозять його додому. Отакі заробітки. На нього буде гарний, гарна ціна, коли вже не буде перцю. А тоді буде гарна ціна. Дивіться, скільки. Клас. Ну, ми його швидко цей вирвемо. Він крупний. Його швидко рвати. Зараз всі як станем. Тільки летітиме. О, ось о який знайшов. Ху-ху-ху. Супер. Та він увесь такий, куди не гляньте, подивіться. Оце перці. Ось все такий. Так, ну що, все начебто показав. І ти мурбать, а то будуть знову кричати, що ходю тільки показую. Такий, да, гарно рвать.
Ой,
Класний. На ось. Там ще більше на низ. На.
ой, красиво, ой, красиво. Це нереально, щоб таке вийшло.
Так, зараз ще до Ярика і приступать рвати теж.
Що, Ярик, це тобі не білозірка, да? Бистро рвать. Класні перчини, да? Ух. Холодно вже. Надо, Ярик, шапку, вуха мерзнуть. М? Чи ні? Чи ви робите, то вам тепло, а я ходю, то мені холодно. <laughs> Надо й собі ставати, кидать. Так, друзі, ось такі справи. Вже темніє. Сонце вже на заході. Оце зараз вириваємо. За кукурузою там ще перець, але я не знаю, чи ми його встигнемо вирвати. Тому що там помидор і за соняшником ще, якщо в спіну, там ще Ріо Гранд, будемо ще туди йти. Ось такі справи.